Змагання стартувало. Діти демонстрували швидкість, аби показати тренерам, суддям та батькам, чому навчились у своїх наставників. Участь в турнірі взяли й закарпатські юні плавці, і київські. Останніх супроводжував олімпійський чемпіон з плавання 80-го року Сергій Фесенко.
Ми приїхали в Ужгород спеціально для цих змагань, щоб поплавати.
Дуже люблю плавати. Я вже плаваю 3 роки з половиною.
Ми пливемо всіма способами, які ми знаємо вже. І в цих стилях є три моїх улюблених.
У мене не всі види плавання дуже добре виходять, але мені дуже подобається плавати.
Брала участь в різних змаганнях, їздила у Київ.
Я люблю плавати.
Групи з плавання готувались до турніру «Ура! Канікули» впродовж кількох місяців. Тренер-ентузіаст Вадим Колечко переконує, плавати дітям необхідно, так само і розвивати цей вид спорту на Закарпатті.
Приймаю участь у підготовці зі своєю жінкою. Разом закінчивши інститут, приїхали ще в 81-му році. От, порівняно з тими роками, то зараз плавання практично немає. Але цим літом, як ніколи, збільшилася кількість дітей, які навчаються плаванню.
У басейні спортивного комплексу «Буревісник» часто проводять змагання. Плавають діти з літніх таборів, оздоровчих комплексів та переселенці зі сходу України.
На період літніх канікул ми разом з тренерами, такими як Колечко Вадим Олегович, Наталя Константинівна і інші тренери, які з нами працюють на базі нашого басейну, задумали зробити велику кампанію оздоровчу для діточок. Ура, канікули – це одно, але ми на період літніх канікул думаємо оздоровити масово велику кількість діточок у той час, коли університет теж на канікулах.
На Закарпатті юні плавці змагаються не вперше. Новостворений спортивний клуб з плавання планує і надалі проводити подібні змагання між дітьми з усієї країни.